Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про подальше наше написання такого важливого пункту, як апробація результатів дисертації у розділі «Вступ». І так, що ми повинні сюди написати? Ну, перш за все, де здійснювалася апробація ваших результатів досліджень. Які це можуть бути варіанти? Ми вже про це раніше говорили. Це можуть бути тези конференцій, публікації, які виходять за результатами проведення круглих столів, семінарів, з'їздів наукових. Це можуть бути різні засідання наукової спільноти, яка збирається для таких наукових доповідей. І раніше це досить часто практикувалося, коли робилася така наукова доповідь здобувача для наукової спільноти, збиралися декілька відділів, чи це могла бути якась лабораторія, і заслуховували ці матеріали для того, щоб дати їм оцінку, підказати щось здобувачу, можливо, зробити якісь критичні зауваження. І це давало можливість ще здобувачу підготуватися краще, можна сказати, відточити свій е, науковий стиль, від, е, відточити свою таку наукову майстерність у доповідях. І е, тут треба <clears throat> їх розділити на дві такі частини. Тобто апробація могла здійснюватися з вашою участю обов'язково, але це могли бути усні доповіді. Звичайно, що вчений секретар при поданні вашої дисертації повинен отримати від вас абсолютно всі підтвердження, які стосуються вашої апробації. Тобто, якщо це була просто усна доповідь, а публікації не було, то ви повинні надати копію чи оригінал програми такого круглого столу, конференції, з'їзду. Якщо ви маєте публікації, то вам потрібно просто надати копію цього друкованого видання або електронного видання, тому що не всі мають і не всі сьогодні випускають друковані паперові носії. Ви повинні надати таке підтвердження, що ви є у програмі конференції або є ваші тези доповідей, опубліковані за матеріалами проведення даного заходу.
Як подаємо матеріали? Ну, пишеться така загальна фраза: матеріали дисертації апробовано та обговорено, і робимо перелік. Як правило, перелік цей робиться у хронологічному порядку. Тобто починаємо від перших ваших виступів, доповідей і закінчуючи останніми, які бажано, щоб проводилися, ну, протягом всього періоду виконання вашої дисертаційної роботи. Ви запитаєте, яка кількість повинна бути таких апробацій? Ну, звичайно, для здобувача доктор філософії це повинно бути, ну, хоча б чотири-п'ять таких конференцій, чотири-п'ять тез. Це такий мінімум мініморум, який треба, щоб ви могли хоча б сімдесят-вісімдесят відсотків всього матеріалу, який у вас представлений в дисертації, ви могли його подати. Для докторської дисертації, звичайно, що це буде більше, це може бути десять, двадцять, це може бути навіть і більше двадцяти таких апробацій, оскільки за своїми обсягами і за рівнем вирішення наукової проблеми вона стоїть на порядок вище від здобувача доктора філософії, тому тут якби зрозуміло. Ну, порядок, в якому ми подаємо. Тобто ми спочатку даємо назву конференції, даємо місце, де вона проводилася, і вказуємо обов'язково дату, коли вона проводилася. Далі, я думаю, що тут таких проблем немає, як цей е, пункт оформити. Наступний пункт – це публікації. У розділі «Вступ» іще є такий пункт, як публікації. Це важливий пункт, в якому ви підсумовуєте всі публікації, які у вас є, і вони є обов'язково і в додатку до дисертаційної роботи, і там в перших сторінках дисертації там також вказуються публікації за матеріалами вашої дисертаційної роботи. І, як правило, там є така фраза: основні положення дисертації опубліковано і в якій кількості праць. Це загальна кількість, туди входять і статті, туди входять, якщо у вас є монографії, туди входять тези, науково-практичні рекомендації, туди входять патенти, авторські свідоцтва, ну і все решта, що у вас є. Тобто це загальна кількість публікацій. Далі ви їх розшифровуєте. І е, на перший план ми виносимо це статті у е, наукових фахових виданнях. Е, вказується, яка кількість цих статей у вас є у виданнях, включених до міжнародних наукометричних баз даних. І це в першу чергу бази Scopus і Web of Science. Далі вказується кількість патентів, чи це патенти України, чи це патенти на корисну модель, деталізуємо. Вказується кількість науково-практичних рекомендацій і е, далі вказується кількість тез, доповідей, які були зроблені вами протягом виконання вашої дисертаційної роботи.
Це, якщо коротко, то ви повинні подати такий перелік. Цей перелік, він у вас повинен співпасти із переліком цих публікацій, які вже детально наведено з авторством. Ми про це ще поговоримо і про вашу частку участі, як її правильно виписати, оскільки якщо у вас є одноосібні статті, то там не потрібно це описувати. Якщо у вас у статті е, два автори, тобто ви і ваш керівник або ще інший автор, то тут уже треба вказувати частку участі. Але ми про це поговоримо пізніше. Як грамотно це зробити, щоб це відображало вашу реальну роботу і реальний результат, який ви вкладаєте в цю дисертаційну роботу. На цьому я вам бажаю успішного захисту і написання дисертаційної роботи. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і задавайте питання, які ми будемо обговорювати, тому що вони назрівають і їх постійно виникають нові і нові. До наступних зустрічей!